Прямому зв'язку з нами зараз Юрій Федоренко, це командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», 92-га окрема штурмова бригада Збройних сил України. Пане Юрію, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Зараз ми окреслили загальну оперативну обстановку, яка складається на Харківщині. Пане Юрію, яка ситуація станом на зараз, на 18:20?
Ідуть інтенсивні бойові дії. Незважаючи на те, що Сили оборони відпрацювали і продовжують відпрацьовувати на максимально ефективному рівні і наносять противнику потужне вогневе ураження, в результаті якого гине особовий склад противника, багато в них поранених, палає техніка, так чи інакше противник має спроможності, на жаль, поповнювати втрати і тримати інтенсивні зведення бойових дій, зокрема вчинення ударно-штурмових. За минулі періоди Сили оборони деокупували ряд позицій, це стосується як Вовчанська, так і стосується напрямку Стрілече Глибоке. І на поточний момент йде інтенсивне утримання цих позицій і максимальне знищення противника по можливості дистанційно. Піхота Збройних сил України, штурмовики показують високі результати мотивованості, професіоналізму, військової хитрості і вміння воювати не тільки артилерією, дронами, а й воювати безпосередньо стрілковою зброєю в руках на передових позиціях. Сукупність заходів, які вживаються силами оборони, дає можливості тримати позитивну динаміку і, можна сказати, переймати тактичну ініціативу на бік сил оборони. Водночас з тим, нанесення ударів ворожою авіацією продовжує залишатися на високому рівні, як попередньо ви зазначили, керовані авіабомби – це грізна потужна зброя, яку застосовує російський окупант. Можна побороти те все, можна зробити так, щоб ворожа авіація в повітрі перебувала менше, але для цього потрібне сприяння наших партнерів. Українські дипломати борються максимально активно над тим, щоб отримати дозвіли і наносити ураження в глибину Російської Федерації, зокрема по летовищах ближнього базування, звідки злітають літаки, які і скидають ті самі керовані авіабомби як на передню лінію бойового зіткнення, так і по мирних українських селах, і, зокрема, по місту Харкову.
Пане Юрію, не хочемо втрачати час, зараз ви продовжите.
Величезну роль грає... Так.
Я просто хочу, щоб ми на екран просто зараз вивели QR-код, до якого можуть долучатися, власне, до збору допомоги бригаді. І ми знаємо, що ви збираєте на FPV-дрони. Це дуже важливо, це те, що допомагає захищати нашу землю, наших військових. Я вас прошу сказати кілька слів і про цей збір, продовжити далі. І ще раз скажемо про те, що малих донатів не буває. Скільки ви можете, будь ласка, долучайтесь, тому що кожна гривня сьогодні важлива для нашого війська.
Скажу коротке роз'яснення. Часто люди задають запитання, чому, коли держава декларує, що випускає все більше і більше дронів, залишається потреба донатити, підтримувати сили оборони. Друзі, насправді введення бойових дій, динаміка дуже-дуже жвава, величезна лінія бойового зіткнення. Тому те, що надають нам міжнародні партнери, держава України, яка суттєво прогресувала в виробництві забезпечення сил оборони, цього, на жаль, недостатньо, щоб забезпечити повною мірою сили оборони для інтенсивного виконання бойових завдань і виходу з противником в паритет. Саме тому ваші донати, ваша підтримка є невіднятною складовою забезпечення нас технікою як денного, так і нічного застосування. Ми наростили спроможності в застосування денних FPV-дронів і скоротили розрив з противником 1 до 2 майже. Ще півроку назад це було 1 до 5, 1 до 6. Нічні FPV-дрони потребують більшої кількості для того, щоб можна було бити ворога саме в нічний час, коли він використовує покров ночі для того, щоб маневрувати, переміщати свою техніку. З нічними FPV-дронами, зокрема цих 50 штук, які ми збираємо, вдасться суттєво посилити вогневий вплив на противника. А посилення вогневого впливу – це збереження життя наших військових, піхотинців, штурмовиків і можливість противника нищити дистанційно, не даючи йому можливості доходити до передових позицій.
Отже, нагадуємо, що Юрій Федоренко, який є командиром батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», це 92-га окрема штурмова бригада, з нами зараз на прямому зв'язку. QR-код на ваших екранах, також номер банківської картки. Будь ласка, долучайтеся, донатьте, якщо ви дивитеся цей ефір вже в запису, можливо, за допомогою YouTube. Нічого страшного, цей збір не закривається під час ефіру, він відкритий, він активний, і ваші донати дуже суттєво допоможуть нашим захисникам якраз на Харківському напрямку, тому що 92-га окрема штурмова бригада «Ахіллес», вона якраз і боронить нашу країну на Харківському напрямку. Пане Юрію, я хотів ще повернутися трошки до Вовчанська. Ви зауважили, що зараз просто в ці хвилини відбувається активне утримання, ви так сказали, активне утримання деокупованих ділянок фронту саме поблизу Вовчанська. Я розумію, що тут це може бути військова таємниця, ми не можемо розкривати суттєво деталей, але завдяки чому вдається досягати цей результат, тому що багато ми чуємо і зі зведень Генерального штабу Збройних сил України про те, що постійно, без зупину перекидаються резерви Російської Федерації саме туди, на Вовчанський напрямок, зокрема з півдня України.
Грамотне управління, досвідчені офіцери, сержанти, солдати, мотивований особовий склад і боротьба за рідну землю. Плюс додатково невіднятною складовою є західне озброєння, яке поступає в Україну, і це дуже-дуже важливо і суттєво. І незмінна підтримка української нації. Донати від 1 гривні, вони є важливі, тому що, друзі, велика кількість техніки, саме БПЛА, яка дозволяє виявляти противника в день і нічний час в режимі онлайн та наносити йому важке ураження, закуповується і застосовується в подальшому на фронті саме за рахунок підтримки кожного з вас.
Пане Юрію, от якраз на харківському напрямку, на Вовчанському напрямку росіяни застосовують таку тактику, що якщо вони займають якісь певні позиції, вони починають відразу їх облаштовувати, і ми навіть знаємо із повідомлень речників бригад, які на тому напрямку, що навіть екскаватори так інколи підганяють для того, щоб там спеціальна техніка важка, щоб рити ці якісь бліндажі і так далі. Ми зараз, коли говоримо про активне утримання позицій, ми намагаємося також закріплятися на них, чи це виглядає по-іншому?
Абсолютно. Основне з правил війни – це моя суб'єктивна думка, яка не є повною мірою репрезентативною, але за 2,5 роки повномасштабної війни я усвідомив наступне. Чим довше проживеш, чим глибше закопаєшся, тим довше проживеш. Ось так буде сказати правильно. Тому від піхотинця і до безпілотника, які знаходяться дещо за спинами наших піхотних підрозділів, ми всі копаємо і копаємо достатньо активно. Тому що інтенсивність застосування авіації, артилерії, реактивної артилерії, інших вогневих засобів, а також БПЛА, вона зашкалює. Чим глибше закопався, тим більше можливості в тебе утримати позицію, не бути ушкодженим і в подальшому виконати завдання. Що стосується техніки противника, він застосовує все, що в нього є під руками. Це не тільки військовий ескаватор, вони забирають в цивільного населення все, що знаходиться на фермах, в підприємствах, і застосовують його безпосередньо в бойових умовах для відриття тих чи інших позицій, зокрема і на території Російської Федерації. На рахунку батальйону «Ахіллес», як, зокрема 92-ї штурмової бригади, є значна кількість техніки противника, яка була знищена саме під час облаштування позицій та інженерно-фортифікаційних споруд.
Серйозну руйнівну силу, те, про що ми останнім часом почали говорити саме відносно Харківщини, мають ФАБи 500, які Росія випускає. І пан Синєгубов казав про те, що це та фугасна авіабомба, яка може дістати фактично до будь-якої точки Харкова, ну і по області зрозуміло. Ось це ми бачимо, пане Юрію, тому що росіяни зрозуміли, що ми маємо силу на цьому напрямку і їм потрібно використовувати щось більш потужніше, як ви думаєте?
Чому вони застосовують? Тому що можуть. Авіація показала свою ефективність на Авдіївському напрямку, далі противник переключився більш активно напрямок Часового Яру, і на всіх інших відтинках, де немає можливості їх суттєво збивати, так чи інакше противник застосовує цей ресурс, тому що це є потужна грізна зброя. Харків не є виключенням. І той пілот, який скидає авіабомбу, він конкретно розуміє, що бомба летить в місто Харків, в житлові будинки, в садочки, в школи, в місця скупчення людей, такі як торгові центри, до прикладу, Епіцентр. Пілоти це їхні чітко розуміють і вкотре підтверджують, що Російська Федерація прийшла вбити кожного українця, знищити повною мірою нашу державу і забрати наше життя. Це потрібно усвідомити, щоб забезпечити безпеку своєї родини, Своєї вулиці, своєї домівки, держави загалом залишитися живими необхідно, хто є військовозобов'язаними, готуватися для подальшого проходження служби Збройних сил України, де це можна зробити колективно, з навченим особовим складом, з навченими офіцерами під потужним керуванням. Тому що, б'ючись проти колись другої армії в світі, українське військо показує неймовірні результати. А час, коли ми зможемо палити їх на летовище всередині Російської Федерації, я впевнений в тому, що не так далекий.
Угу.
Пане Юрію, дякуємо вам. А також ми хочемо подякувати і нашим глядачам, і тим, хто дивиться цю трансляцію, можливо, за допомогою своїх мобільних пристроїв. Вдалося нам за кілька хвилин зібрати на потреби 92-ї окремої штурмової бригади Збройних сил, зокрема на потреби батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 70 тисяч гривень. Друзі, вдячні за кожен ваш донат.
Дякую вам.
Ці гроші, вони допоможуть боронити нашу країну якраз на харківському напрямку, але цей збір не закривається. Якщо ви дивитеся зараз цю трансляцію, можливо, в повторі або в записі, будь ласка, долучайтеся.
Ну і пану Юрію Федоренку також подякуємо за включення і за інформацію стосовно Харківщини.